Просто там рух отакий і наступний отакий. Альона Альона, йоп твою мать. Ні, так я думаю, реально Жиріхи і типа подружка. Думав, Альона, Альона. Що, з мене почнемо? Що е, да, написали? Е, як звати подружку Еніт. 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 Правильно ж? Еніт. Це ім'я треба було. А, я думала, хто писало. вона є. Типу, Ти показував вовкулака. Ну, так, да, я показував, а ще я показував подружку. Ну, блін, ну, надо було а що, як як я... звати найкращу подругу головної героїні? Я серіалу Ну, Хто вона є? Ну ти не ошиблась.